Говорить Одеса. Одеське обласне державне радіо продовжує свою роботу. Слухайте нас на ультракороткій хвилі 70,52 МГц та по радіотрансляційній мережі.
Вік Одеси. Міфи і реальність.
Вітаю вас, шановні радіослухачі. В ефірі програма «Вік Одеси. Історія і міфи». Для вас працює автор і ведучий, архівіст, кандидат історичних наук Анатолій Хромов та звукорежисер Валентина Мамчур. Одеса – одне з найпрекрасніших і найвідоміших міст не лише України, Європи, а можливо і у всьому світі. Це місто називають Чорноморською перлиною, південною столицею або просто мамою. Назва міста є жіночого роду, і, як часто це буває із прекрасними жінками, іноді важко визначити їх справжній вік. У циклі наших науково-популярних передач «Вік Одеси. Історія та міфи» я разом із фаховими істориками, експертами спробую розкрити таємницю цього питання. Аргументовано, але доступно дослідники розкажуть нам про історію та передісторію Одеси. Будемо разом з вами, шановні радіослухачі, визначатися, скільки насправді років нашому місту. Чи справді Одеса – це молоде місто із всього-навсього 220-літньою історією? А можливо, її вік є більш поважним і сягає 600-річної давнини. Наш сьогоднішній випуск передачі «Вік Одеси. Історія і міфи» ми проведемо разом із представниками, а точніше представницями нового подростаючого покоління одеських істориків, магістрантками історичного факультету Одеського національного університету імені Мечникова Ксенією Сорокіною та Вікторією Паламарчук. Вітаю вас, дівчата, у студії.
Вітаємо вас, доброго дня.
Доброго дня.
Отже, біографічна довідка. Сорокіна Ксенія, магістр першого року навчання, спеціалізація кафедри історії України, історичного факультету Одеського національного університету імені Мечникова. Науковий керівник, професор і доктор історичних наук Тарас Григорович Гончарук. Народилася у 1995 році у місті Южному, закінчила загальноосвітню школу номер 1, історичний клас, має диплом з відзнакою бакалавра. Займається тематикою, зокрема, і передісторії Одеси, автор статті у співавторстві з Гончаруком Тарасом Григоровичем про святкування штурму Хаджибея, а також статтю написала про стихотворну повість «Хаджибей». Вікторія Паламарчук народилася в 1995 році, навчається на історичному факультеті імені Мечникова, магістр першого року навчання. Тематика дослідження про просопографічний колективний портрет полковників війська Запорозького та міських голів Одеси. Має статтю про походи козацьких ватаг на Кочубей у 17 столітті. Неспроста ми сьогодні запросили двох студенток, двох представниць нового покоління одеських істориків для того, щоб зрозуміти, що ж думає молоде покоління, підростаюче покоління істориків щодо проблеми, щодо історичного питання віку Одеси. Ми вже мали представників різних поколінь, істориків, громадських діячів, і зараз для того, щоб дискусія набула більш широких граней, ми запросили нове покоління молоді, щоб воно розказало, як же ставиться сучасні студенти до цього іноді заполітизованого, але все ж таки важливого історичного питання. Отже, шановні дівчата, до вас питання. Як ви взагалі вважаєте, ваші однокурсники, представники студентства або, можливо, там першокурсники, неважливо, на якому році навчаються студенти-історики, ставляться до питання віку Одеси, до періодизації?
Ми маємо сказати, що студенти-історики мають детально і ретельно вивчати будь-яке історичне питання і вивчати його із правильної історичної точки зору, тобто за першоджерелами, за документами, і чудово розуміти, чим відрізняється заполітизована, так звана імперська історія, історія переписана, історія де в чому надумана і історія правдива, яка спирається на першоджерела і загалом на джерельну базу. Наразі студенти цікавляться, в принципі, багатьма історичними тематиками. Вони чудово знають, що є така історична концепція, що є відкриті джерела, зокрема Ян Длугош, є перші згадки про Хаджибей Кочубіїв 1415 року, і зараз спостерігається серед студентства підвищення інтересу до більш ґрунтовного дослідження цього питання. Однак все ж таки спостерігається ще і тяжіння до старої імперської історії. Зокрема, більшість наших студентів 2 вересня повикладали фотографії зі святкування так званого Дня міста. Ми чудово усвідомлюємо, що це правдива і приписана дата, і написали, що вітають Одесу із ювілеєм. Але є і ті, хто дійсно цікавиться, хто намагається і тематику своїх студентських статей присвятити дослідженню саме передісторії, до імперської. І, в принципі, я думаю, що в майбутньому студенти прийдуть до того, щоб правильно усвідомлювати дане питання.
От, Ксенія, ви кажете, що там студенти роблять, студенти цікавляться. От якщо взяти особисто вашу групу, як ви вважаєте, я не думаю, що ви проводили якісь там соціологічні опитування, але все ж таки, як ви думаєте, у вашій групі більшість схиляється до якої дати заснування нашого міста?
Якщо говорити про групу магістрів, де ми навчаємося разом з Вікторією, то нас з Вікою прикро здивувало, коли ми проводили пробні лекції і говорили саме про історію нашого міста і спитали, чи знають наші студенти-магістри, як з Одесою пов'язаний Аполлон Скальковський, який якраз таки написав про 2 вересня як дату заснування міста, яка дивно збіглася із коронацією Миколи І, тодішнього чинного імператора, то жоден з магістрів, окрім нас, не знав цього і не відповів, і, в принципі, навіть не цікавився, що ця дата є у роботах Аполлона Скальковського. Тобто щось десь чули, знають, хто розробляє цю тематику, але ніхто із магістрів детально не читав ні перших джерел і, в принципі, більше схиляється до того, до чого ми звикли, до імперської історії.
Дякую, Ксенія. Вікторія, тоді я вас питаю, от Ксенія сказала, що окрім вас мало хто про це знав, або майже ніхто не знав. Як же ж ви дізнались? Коли ви вперше почули про те, що є альтернативна точка зору до такої загальноприйнятої, да, в лапках, дати заснування міста, коли ви вперше почули про те, що Одесі не 220 чим-то років, а 600?
Почула я це від свого наукового керівника Тараса Григоровича Гончарука. Він продовжує розробку цієї концепції після Олександра Болдирєва. Почула я це десь на початку 2015 року. Під час пари Тарас Григорович нам почав розповідати про цю концепцію. Також Анатолій Іванович Месечко нам презентував книги, перевидані Болдирєва «Одесі 600». І ось декілька людей, студентів із нас, прочитавши цю книгу, зрозуміли, що насправді Одесі не 200 з лишнім років, а вже майже 600, навіть більше. І що я хочу сказати про себе, для мене, наприклад, це стало поворотною точкою, тому що я змінила свої наукові погляди, я перейшла з теми козацтва вже на тему Одеси і хочу своїм внеском зробити відкриття нових сторінок в історії Одеси, зокрема в історії управління Одесою, це міські голови Одеси.
Дякую. От я особисто коли згадую, коли я був ще теж студентом історичного факультету, Знаєте, є така навіть думка, що найкращий студент – це той студент, який абсолютно не довіряє викладачу, той, який має критичне ставлення до інформації, яку чує, і після того особисто перевіривши, вже приймає або не приймає ту або іншу точку зору. Яке ваше було перше ставлення до того факту, що Одесі 600? Чи відразу ви стали прихильником цієї концепції, або все ж таки якийсь внутрішній дискурс?
Ну, у мене, можна так сказати, був спочатку культурний шок, що так багато років видається Одесі. Ну, потім я почала переглядати джерела, дивитися роботи істориків, зокрема Маркевича і Скальковського. Я передивлялась точно, там про перейменування Гаджибея в Одесу не сказано. Документів таких, якби документу офіційного не існує, де чітко вказана така фраза. Є тільки згадки про те, що після 1794 року уже Хаджибей зникає в документах, а з'являється назва Одеса.
В принципі, це так само, як і Вікторія, в мене був культурний шок, шок якихось наукових подобань, тому що ще зі школи ми звикли чути, що Одесу заснувала Катерина, що був такий наказ городу і порту бить, це розказують починаючи приблизно з 5 класу на такому предметі, як краєзнавство, який наразі є у курсі шкільної науки.
Ксенія, у вас?
Ти звикаєш до цього, і потім, коли приходиш на історичний факультет, починаєш розуміти, що є першоджерела, треба читати їх і за ними досліджувати, а не сліпо вірити тому, що було написано.
І ще таке питання, можливо, трохи провокаційне, але все ж таки, знаєте, як дуже часто буває, коли хтось із дітей там йде на історичний факультет, то в родині ця людина стає авторитетом з усіх питань історичних, так? Чи вдається вам переконати своїх родичів, своїх близьких, і чи наскільки часто вас питають як спеціаліста, да, тому що ви ж для більшості своїх там друзів, знайомих, родичів вже спеціалісти з історії, як часто вас питають про вік Одеси, справжній вік Одеси, і чи вдається вам переконати ваших співрозмовників про те, що не все так просто з віком Одеси?
Ну, от ми зараз з Вікторією посміхаємося, тому що достатньо часто в родині лунає таке питання. Справа в тому, що наші батьки, дідусі, бабусі, родичі, вони належать до різних поколінь, і різна була шкільна програма в Радянському Союзі, і по-іншому це розповідалося там в 50-х роках, коли навчалися дідусі, бабусі, у 80-х, 90-х, коли вчилися батьки, дяді, тьоті. Я знаю, що особисто моя родина цікавиться, загалом історичною тематикою, намагаються мене запитувати. Мама часто, коли бачить по телевізору передачі, або, до речі, вона чула по радіо запис ваших попередніх випусків, вона завжди мені каже, що да, я бачила, я дивилася, мене кличе, і їй це цікаво, і вона говорить і наголошує на тому, що, на жаль, за доби її навчання багато тем були закриті. І всі звикли чути, як їм це викладач. І мама каже, що у вас, як у сучасного покоління, є чудовий шанс докопатися до тої правдивої інформації, донести її громадськості.
Дякую, Ксенія. Вікторія, що у вас?
У Ксенії така, скажімо так, ретроспективний погляд. Її мами, вона спостерігає зміни в самій освітній програмі. А в мене трошки інша ситуація. Моя мама сама історик за освітою, тому у нас досить часто виникають з нею дискурси по різним питанням, історичним саме, тому що в неї своє бачення цього, в мене своє бачення, вже нові дослідження є, нові відкриття, що змінюється. Щодо теми Одесі 600, коли я розповіла своїй мамі, мама була, звичайно, здивована, але я, довівши свою думку до кінця, то мама зі мною погодилась, і, зокрема, вона навіть на своїй роботі теж учням розповідає, коли йде тема «Наш край». Уже мама звертається до цієї концепції, розповідає, що така концепція вже знову піднялася і знову є актуальною, тому потрібно спершу звертати увагу на джерела, на справжню історичну інформацію, а не на новини, які показують по телебаченню чи в десь якихось аматорських програмах, на які намагаються бути схожими на документальні.
Дякую. Я неспроста вас запросив, тому що, по-перше, ви не просто репрезентуєте, деякою мірою погляди сучасних студентів, істориків, але ви брали участь у конференції Кочубеїв Хаджибей Одеса, присвяченій 600-річчю, і були там авторами тез статей. Ксенія, ви писали про те, як 100 років після того, як українські козаки і російські війська здобули фортецю Хаджибей, як пізніше при ще імперській владі, при Російській імперії святкували в одеському градоначальстві цю дату. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що вам вдалося з'ясувати.
Слід означити, що це стаття у співавторстві з науковим керівником Гончаруком Тарасом Григоровичем. Він запропонував мені зібрати певну інформацію, спираючись на публікацію «Одеського вісника» 1889 року, оскільки тематика моїх робіт так чи інакше була пов'язана із даною газетою, яка є, в принципі, невичерпним джерелом і за своєю інформативністю, і за змістом своїх публікацій. Що мене здивувало, так це те, що після 100 років, після штурму Хаджибею, в «Одеському віснику» з'явилася маса публікацій, було вміщено портрети Дерібаса, Рішельє, план штурму, були написані спогади старожилів, вже в переповіданнях. Було написано про те, що мав бути закладений, зокрема, пам'ятник на відзначення сторіччя штурму. Тобто цю дату в Одесі пам'ятали і чудово знали, що до Одеси тут щось було. Тут було поселення, тут була фортеця, яку штурмували в тому числі українські козаки, значні їхні сили.
І відбувалися достатньо гучні святкування. Наразі ж ми бачимо, що на сучасному етапі міська влада жодним чином не сприяє тому, щоб було якось відзначено перед історію Одеси, можливо, встановлені якісь пам'ятні знаки чи ще щось на кшталт цього. Міська влада фактично ігнорує постанову Верховної Ради від 2015 року про святкування 600-річчя Одеси, про це відзначення. Але тут ми бачимо, що за імперської влади цю дату знали, цю дату святкували досить гучно, згадували її, навіть «Одеський вісник» вміщував вірші, люди писали, присвячені цьому штурму. І маємо усвідомлювати, що потрібно, в принципі, повертатися до цього.
Тобто ви хочете сказати, що 100 років тому назад святкували штурм міста, а зараз просто це святкування дня заснування, це, по суті, є новотворенням, новим міфом, тому що змінили акценти, так?
Да, фактично зараз акценти змінені більше в бік заполітизованості історії, і в 2015-му вже була 220, здається, річниця штурму, жодним чином про це ніде не було повідомлено і навіть не згадано.
Вікторія, до вас питання. Ви теж брали участь у цій конференції, і ваше наукове дослідження було присвячено походам казацьких ватаг, казацьких загонів на Кочубей у 17 столітті, ще в таку сиву давину, коли про Одесу ще навіть і не думали.
Так, я хочу сказати, що моя стаття ще раз підтверджує те, що Одеса і взагалі населений пункт, який згодом був перейменований, Хаджибей, перейменований в Одесу, він існував, його історія була безперервною, і в 17 столітті Хаджибей також існував, хоча він був не в розквіті своєму, але турецьке султанське управління і саме Кримське ханство, володарі Кримського ханства тут уже мали свою владу на причорноморських степах, і вони не зруйнували Хаджибей, не намагалися його якось притискати. Вони розуміли важливе місце Хаджибея в економіці своєї країни, тому там діяла і торгівельний промисел, це, зокрема, сіль, її перевозили і вивозили з Кочубієва. Також діяв військовий промисел козаків, це було здобичництво, але це трохи, скажімо так, було військовим, і через це були сутички татар з козаками на території, зокрема, Хаджибея, і, можливо, це і спричинило занепад Хаджибея як самого міста економічно розвинутого. Але я ще раз хочу сказати, що ми можемо доводити 100%, що Хаджибей і Коцюбіїв існували на цій території, і Одеса є спадкоємицею цього економічного і саме історичного потенціалу, який несуть ці міста через історію.
Ну, я як дослідник козацтва пам'ятаю, що окрім Хаджибея були інші напрями, да, такої козацької експансії військової, це і Акерман, і Ізмаїл, так? А наскільки часто от саме на Хаджибей козаки ходили?
Ну, на Хаджибеї було декілька випадків, зокрема за гетьманування Івана Мазепи. Його полковник Іван Ковальчук декілька разів ходив на Хаджибей, і також Семен Палій ходив на Хаджибей. Вони тут схоплювали татар і, зокрема, брали язиків для того, щоб доставляти гетьману і подавати якусь важливу інформацію стратегічного характеру.
Тим самим, по суті, створивши, ну, або створюючи таку основу для майбутньої експансії вже Російської імперії, да, і завоювання Північного Причорномор'я.
Так.
Ви слухаєте передачу «Вік Одеси. Історії і міфи». Сьогодні гості нашої студії – це студенти-історики Ксенія Сорокіна і Вікторія Паламарчук. Я знаю, дівчата, що нещодавно була студентська конференція, яка отримала назву «Хаджибеївські читання», і сама назва є промовистою. Я хотів би більше вас розпитати, хто став організаторами, ініціаторами цієї конференції, які питання висвітлювалися, ну і взагалі, як вам вдалося це? Прошу, Ксенія.
Ідея проведення студентської конференції належить спільно колективу викладачів кафедри історії України і колективу студентів, оскільки будь-який ВНЗ, який хоче мати статус провідного, і будь-який історичний факультет, він має займатися науковою діяльністю, студенти мають продовжувати наукову діяльність викладацького складу. В принципі, ми знаємо, зокрема, шевченківські читання у Києві, і щось подібне має бути і в нашого історичного факультету Одеського національного університету. Щодо назви, то її автором є студентка, також магістрантка, щоправда, вже другого року навчання, тобто шостого курсу, Оксана Амеліна, науковий керівник її Олена Анатоліївна Бачинська, завідувач кафедри історії України. Оксана також приймала участь у Всеукраїнській науковій конференції Кочубіїв Хаджибей Одеса, яка мала місце у 2015 році в травні на базі Одеського національного політехнічного університету. І в неї тема суміжна до теми статті Вікторії, вона писала про козацьке здобичництво на даних теренах, в тому числі і на теренах колишнього Хаджибею, сучасної Одеси. І вона запропонувала, що така назва може мати місце, оскільки, по-перше, вона є промовистою, як ви зазначили, і вона говорить про те, що Одеса мала передісторію. Назва потім достатньо багато критикувалася викладачами сусідніх кафедр, які намагалися сказати нам, що ми щось сильно розмахнулися, і там лишилося нам додати тільки слово «міжнародна», що це назва для більш таких дорослих заходів, назвемо це так, що, називаючи конференцію «Хаджибейські читання», там мають засідати і професори, доктори наук, аж ніяк не студенти, що ми маємо якісь там авторитарні замашки, але згодом, коли конференцію було проведено, і проведено, як нам здається, аби там не перехвалити самих себе, достатньо на високому навіть рівні, то, в принципі, наразі вже немає жодних претензій, і ми сподіваємося і надалі якби конференції ці проводити.
Коли це мало місце? Коли вона відбулася?
Конференція відбулася у травні цього року, тобто півроку назад, і наступну, вже другу конференцію ми запланували провести у березні 2017 року. Тобто зробити її щорічно і проводити її навесні, там вже як буде виходити по числах.
Я хотів би теж спитати, чи відповідає зміст статей все ж таки заявленій назві, чи висвітлювали ви питання історії Хаджибею, Одеси, і скільки учасників у вас було?
Ну, щодо висвітлення теми, у нас декілька підсекцій, де це хронологічно розділені. Історія Одеси, зокрема, теж висвітлюється різних періодів, і історія Гаджибея, і історія Одеси уже за часів Російської імперії. Ми, до речі, присвятили свій перший випуск згадці першій Коцюбієва в 1415 році. За учасників ми зарекламували себе, і було перший раз у нас 25 учасників. До речі, були гості з Дніпропетровська і з Києва. Студенти приїхали до нас, уже магістранти, приймали участь наших, дуже багато студентів було навіть з інших навчальних закладів, зокрема з Морського університету, із Політехнічного університету. Що хочу сказати за цю конференцію, наші викладачі не стільки навіть до назви, скільки, можливо, не вірили в студентів, що студенти самі зможуть організувати. У нас утворився завдяки цій конференції на кафедрі гурток, якби студентське наукове товариство кафедри історії України, над назвою ми поки що думаємо. І ось, зокрема, я з Ксенією і ще одна наша однокурсниця Вікторія Нікічук, ми є основними стержнями цього товариства. Ми організовували разом з допомогою наших викладачів цю конференцію. І коли вже почалася якби установча зустріч, відкриття самої конференції, то інші викладачі і заступники декана, і сам декан зрозумів, що це серйозна заявка на перемогу, що ми теж маємо досить високий потенціал. І нам побажали, що в нас були вже навіть 20-ті хаджибеївські читання, що ми вже не встигнемо мигнути оком, як вони Прийдуть. І також, що хотілося сказати, це не єдина ініціатива, яка є серед студентів на нашій кафедрі. Також декілька років ми вже випускаємо студентську збірку «Українське Порто-Франко», яке теж торкається теми і Одеси, і загалом вітчизняної історії. І, скажімо так, ми з Ксенією теж причетні до випуску цієї збірки, і наш весь викладацький склад кафедри. Ініціаторами цієї ідеї був Тарас Григорович. Він з нами поговорив, що, можливо, ми теж щось в себе на кафедрі створимо, і можна сказати, що в нас є маленькі здобутки саме активних наукових досягнень серед студентів.
А з приводу результатів цієї конференції, можна з ними ознайомитись, вони були надруковані, хаджибеївські читання.
Так, і вийшла збірка, яка і має, власне, назву «Матеріали конференції». З нею можна ознайомитися, її примірники є в бібліотеці нашого університету і також у Національній науковій бібліотеці колишній Горьківці. І в майбутньому ми плануємо викласти в мережу інтернет відскановані варіанти трьох випусків, ну, скоро вже буде четвертий Порто-Франко збірки, про яку говорила Вікторія, кафедральної наукової студентської збірки, і також викласти матеріали хаджибейських читань. Працюємо над цим питанням наразі.
Ну, я можу сказати, що у вас все по-дорослому, да? Тобто критика та була даремною. Я думаю, що, ну, принаймні в часи, коли я навчався студентом, про те, щоб створити студентську конференцію, організувати, надрукувати тези, можна було лише мріяти. Я вам трохи навіть заздрю. Дякую, що поділилися цими своїми здобутками. Шановні радіослухачі, на жаль, на цьому час нашого чергового з вами спілкування добігає кінця. Ви прослухали вже п'ятий випуск програми «Вік Одеси. Міфи і реальність». У студії для вас працювали кандидат історичних наук архівіст Анатолій Хромов, гості програми студенти-історики Ксенія Сорокіна і Вікторія Паламарчук, звукорежисер програми Валентина Мамчур. До зустрічі у наступному випуску.